Огляд дуплексу 134 квадратних метрів на ділянці 2,5 сотки. Повністю закінчені всі роботи, асфальтований під'їзд. Тут територія буде закрита, проїзд, і там трошки далі будуть ще секції. Власна парковочна зона. Зараз покажу планування і зону відпочинку позаду. Так це виглядає навкруги. Тут становиться шафа, в цій частині спальна кімната, загалом їх 4, а це одна на першому поверсі. Великі вікна в підлогу, два санвузли. Це якраз один на першому поверсі. І згодом покажу другий. Кухонна, столова зона, вітальня. Тут можна зробити ще камінчик, ну тут уже як ви вирішите, така тераса. І то, що я кажу, куди ви не подивитесь, всюди у вас дерева, дуже живописно. Профіль VDS побудований з газоблоку і зовнішнього утеплення 10 см. Монолітні сходи. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут у нас велика ванна з вікном і три окремі спальні кімнати. Тут балкончик. Теж зацініть, який класний вид. Причому балкон накритий, при бажанні можна засклити. Подивіться, яка краса. Ну, локація супер-супер. Так, і тут у нас залишилось дві спальні кімнати. Теж зверніть увагу, великі вікна, тому що є куди подивитись. І третя спальна кімната. Теж велика. Тут можна зробити якраз ніша для шафи. І другий балкончик на другому поверсі з таким класним видом. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і дуплекс, і локацію. До зустрічі!